Вітаю, шановні друзі, чорні трансплантологи в Києві, в Україні, не десь в Бердичеві, в Чернівцях чи в Житомирі, в Києві, в столиці, де нібито повинно все бути на виду, всіх повинні бачити, за всіми повинні слідкувати, діяло ціле угруповування чорних трансплантологів. А гірше те, що воно діяло на чолі з заступником міністра охорони здоров'я, друзі. Це ще більше додає жаху всій цій історії. І про це не пишуть в новинах, про це не згадують. Нещодавно з'явилась публікація в виданні «Антикор». Я не дуже довіряю цьому виданню, судився з ним не один раз і маю навіть позитивні виграні справи за недостовірну інформацію. І мене трішки здивувала одна із публікацій, яку вони опублікували, але перевіривши дану інформацію, з'ясувалося, що дана інформація має місце жити, друзі. Як пише «Антикор», правоохоронці заявили про викриття масштабної схеми вивезення за кордон анатомічних матеріалів людини, до якої належав колишній заступник міністра охорони здоров'я України. Про це ЗМІ розповіли джерела у правоохоронних органах. Злочинна група складалася з одинадцяти осіб, до неї входив екс-заступник міністра охорони здоров'я України, його ім'я поки що не розголошується, лікарі центральної київської лікарні, друзі, та низки інших клінік. Організатори схеми підозрюються у тому, що незаконно витягували анатомічні матеріали, органи, їхні частини, клітини людей. Органи витягували у людей, які перебували у безпорадному стані з подальшим продажем. Усім учасникам злочинної групи повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Якщо ще не зрозуміли, то це Київська центральна лікарня, друзі, чорні трансплантологи, заступник міністра охорони здоров'я. Та я вибачаюсь, ви там що, всі головою вдарились, чи у вас вже взагалі кордонів немає? Додатково до цієї інформації Ігор Мосійчук, журналіст і колишній народний депутат, додатково провів своє розслідування і виклав також інформацію про е, даний факт і дану подію, про яку ніхто не пише в Україні. Друзі, це люди, які брали, крали, е, фактично незаконно забирали у людини е, органи, клітини і продавали їх, коли людина перебувала в безпорадньому стані. Це могли бути і наші військові, і хто завгодно, могли бути і ви. Це жах, це жах. До, до такого вже е, опуститься, я не знаю, ким це потрібно бути. Як повідомляє Ігор Мосійчук, дана справа кримінальна розглядається в рамках кримінального провадження від другого грудня дві тисячі двадцять другого року за номером сто двадцять двадцять два вісім нулів тринадцять двадцять два. Це номер кримінального провадження.
Розслідується кримінальне провадження, до якої входили колишній заступник міністра охорони здоров'я та ще десять лікарів, які порушили закон про трансплантацію органів людини. Що пише далі Мосійчук? І от, як напевно вже багато хто здогадався, то цим екс-заступником міністра охорони здоров'я являється Загрійчук Михайло Степанович, чоловік Світлани Рекрут. Також в цій справі фігурують лікарі Державного управління, Інститут серця МОЗ України, ка пе Волинська обласна клінічна лікарня та ка ен пе Центральна Київська клінічна лікарня міста Києва. До речі, Михайло Загрійчук має прямі трудові відносини з більшістю з цих медичних закладів. Друзі, це Україна, це Київ, це та країна, де було колись безпечно. А зараз нас знищує як зовнішній ворог, так і деякі свої люди добивають. Тому, коли ви пишете, що за кордоном небезпечно, подумайте десять разів, де ще небезпечно. З повагою, ваш адвокат Демченко.